Начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов доповів про те, що аграрії Шосткинської громади завершують підготовку до весняно-польових робіт. Наразі у розпалі підживлення озимих культур по мерзлоталому ґрунту.
Також хочу зауважити, що лютневі морози негативно не вплинули на озимі культури, але для весняного розвитку культур на глибині 5-7 см вологи замало, так як покриву сніжного було маловато, а морози лупили 20 і більше градусів.
Начальник відділу АПК також звернув увагу на те, що уряд продовжив бронювання працівників аграрних підприємств до 31 березня. За його словами, це важливий крок, який дає господарствам додатковий час, аби підтвердити свій статус критично важливих та зберегти ключових фахівців.
Змогли поновити свій статус критично важливих підприємств. Також держава продовжує підтримати аграріїв. В цьому році продовжує діяти кредитування за програмою «Доступні кредити 5-7-9», які надаються аграріям за умови, що вони будуть зареєстровані.
Крім того, відділ розвитку АПК активно комплектує набори для 449 домогосподарств у межах програми «Сади перемоги». Ця ініціатива підтримує внутрішньо переміщених осіб і родини військовослужбовців, які обробляють землю та вирощують власний урожай.
Василь Васильович, те, що я говорю про городи для переселенців, координуйте цю діяльність в рамках програми.